На Близькому Сході речник Збройних сил Ірану, бригадний генерал Шекарчі заявив, що Тегеран відповість на удари Ізраїлю, зазначивши, що і Сполучені Штати, цитую, дорого заплатять, незважаючи на запевнення Вашингтона про свою непричетність, повідомляє іранське державне медіа ІРНА.
Нагадаю, сьогодні вночі армія оборони Ізраїлю розпочала повітряну операцію проти ядерної програми Ірану. Ізраїль назвав свою атаку превентивною і націленою на підрив ядерної програми та проти військових об'єктів Ірану. Про це пише The Times of Israel із посиланням на заяву ізраїльської армії та міністра оборони Ізраїля Каца. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу під час звернення до свого народу назвав цю повітряну атаку успішною та додав, що війна буде довгою, передає Європейська мовна спілка.
Ну і
אנחנו פגענו בפיקוד הבכיר, פגענו במדענים בכירים שמקדמים את פיתוח פצצות האטום, פגענו במתקני גרעין.
Ми нанесли дуже успішний перший удар. Ми вдарили по вищому командуванню, ми вдарили по вищим науковцям, які брали участь у розробці атомної бомби. Ми б'ємо по ядерних об'єктах, ми накопичуємо досягнення.
אנחנו צוברים הישגים, אבל אני גם יודע ואתם יודעים, אין מלחמות חינם.
Але я також знаю, і ви знаєте, що безкоштовних воєн не буває. Тому я ще раз прошу вас суворо дотримуватися вказівок командування тилу.
לכן אני מבקש מכם שוב להישמע בקפדנות להנחיות פיקוד העורף.
Дуже ймовірно, що вам доведеться залишатися в укриттях набагато довше, ніж ми звикли.
ייתכן מאוד שתידרשו לשהות.
Ну і в Ізраїлі оголошено надзвичайний стан. Не працюють школи, дитячі садки, університети та всі підприємства, окрім критичної інфраструктури. Повітряний простір країни закритий. Іран також закрив свій повітряний простір, про це пише The Times of Israel. І більше про безпекову ситуацію в Ізраїлі будемо далі говорити з майором, речником поліції Ізраїлю Михайлом Зінгерманом. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Да, добрий день, я з вами.
Пане Михайле, хочемо насамперед запитати про те, як змінилася робота поліції в таких безпекових умовах і що змінилось загалом для цивільних громадян Ізраїлю.
Ну, дивіться, ми практично в цій ситуації працюємо достатньо довгий час. Ми знаємо, що потрібно робити. Наші громадяни спілкуються, як потрібно з поліцейськими. Важливо сказати і підкреслити те, що ми звертаємося постійно до наших громадян з тим, що вони повинні бути, проявляти дисципліну та відповідальність. Це саме головне. Поліцейські знаходяться на місці, поліцейські знають свою роботу, що треба робити, але громадяни повинні дійсно виконувати всі вказівки командування тилу, всі, всі вказівки поліцейських, бо це дійсно е, спасає життя, і поліцейські для цього е, дійсно будуть робити все необхідне. Е, ми працюємо, і якщо десь в якомусь місці буде падіння ракети, якихось вибухових речей, предметів. Поліцейські достатньо швидко прибувають на місце. Ми повинні перекрити всю територію, зробити її стерильною, щоб ніхто з громадян туди не зміг проникнути, не дай Бог, щоб, щоб не було постраждавших наших громадян. Працюють вибуховотехніки, вибухові техніки, роблять всю необхідну роботу, професійну роботу. І поліцейські роблять все, щоб їм ніхто не заважав працювати, зробити все, всі ці місця, де в потенціалі можуть падати ракети, зробити їх безпечними, щоб громадяни могли постійно і бути в повній безпеці.
Пане Михайло, скажіть, будь ласка, чи Іран вже запускав безпілотники та ракети на територію Ізраїлю, і чи виїжджали вже поліцейські от на такі виклики, як ви кажете?
Ну, ви знаєте, зараз е, така ситуація, що ми, в принципі, чекаємо. Чекаємо, що і ми в готовності, готові для, для, до, до, до любого все, що може трапитись. Якщо, якщо це трапиться, то поліцейські дійсно знають, що треба робити. Ми спілкуємося постійно, знаходимося в контакті з ізраїльською армією, з командуванням тилу. Я вже це, в принципі, розповідав. Муніципальні всі організації, повний контакт, і громадяни, в принципі, наші достатньо чітко знають, що треба робити. Ви знаєте, я думаю, що півроку, рік тому були запуски, запуски безпілотників з Ірану, але ми, в принципі, готові. І ізраїльська армія, і поліція, ми готові до всього. Будемо робити, виконувати саме головне завдання – це забезпечити безпеку наших громадян, зробити все, щоб наші громадяни почували себе безпечно.
Ну, і я так розумію, що зараз приведена також у готовність вся цивільна інфраструктура, яка безпекова мається на увазі, укриття і так далі. В Україні за це відповідають муніципалітети. А як це працює в Ізраїлі? Хто за це відповідає, щоб бомбосховища були в порядку і так далі?
Ну, ви знаєте, це спільна, спільна праця. Муніципалітети, ми не можемо, як поліція, перекласти всю відповідальність на муніципалітети. Поліція, поліція працює в повному, в повному зв'язку з муніципалітетами, з повному зв'язку з командуванням тилу. Ми працюємо разом, керівництво, воно, воно разом Дійсно виконуємо, виконуємо всі завдання разом, і це, це, я сподіваюся, так приведе нас до успіху. А успіх – це саме головне, щоб наші громадяни були цілі, здорові, щоб ніхто не постраждав.
Так, пане Михайле, дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру. Михайло Зінгерман, речник поліції Ізраїля, був з нами на прямому зв'язку. Нагадаємо, спілкувались ми про безпекову ситуацію зараз в Ізраїлі. І колеги підказують, що є реакція Міністерства закордонних справ України на е, удари Ізраїлю. Е, я процитую: в Україні з тривогою стежать за розвитком подій на Близькому Сході у зв'язку з нанесенням Ізраїль, нанесенням Ізраїлем цієї ночі ударів по об'єктах на території Ірану. Усвідомлюючи ризики подальшої дестабілізації всього регіону, констатуємо, що продовження бойових дій може мати негативні наслідки для міжнародної безпеки та глобальної фінансової стабільності, особливо на нафтових ринках. Важливо уникнути подальшої дестабілізації регіону, запобігти цивільним жертвам. У цьому контексті закликаємо міжнародну спільноту до спільних та рішучих дій задля подолання сучасних безпекових загроз та скоординованого стримування групи агресивних режимів Росії, Ірану та Північної Кореї.
Так, таку заяву було зроблено на сайті Міністерства закордонних справ України об одинадцятій сорок дев'ять. Щойно ми почули, як готується Ізраїль до ударів Ірану від Михайла Зінгермана, це речника поліції Ізраїля. А також є заява від Цахал. Усі іранські безпілотники були збиті і не досягнули Ізраїлю. Про це повідомляє Цахал на своїх офіційних ресурсах. Армія оборони Ізраїлю теж працює. Ми ж будемо відстежувати ситуацію на Близькому Сході.